Так. <clears throat> Що відбулось? Що тут відбулось, друзі? А, секунду. Вайпер. Чи що? Де я? Типовий ФНГ. До речі, тут намагаються Фенікса вбити, але він поки що живе. Він не отримав поки що другий level, треба кріпа добити. Він отримує другий level, тому що Юрагі добиває кріпа і натискає звідси dive. Вчився. Дякую. Дякую. Так. Так, от, я тільки хотів сказати, що Dark Willow може телепортуватись до Сектіті, але демеджу не вистачає. О, кущики другі! Пічку.
I suppose murder's not an honest living, but
Коротше, Заєць може за рахунок того, що у нього Death Prophet стоїть в офлейні, він може реалізовувати постійно те, що вона боєздатна одиниця сама на лінії, і може постійно телепортуватись до свого Dragon Knight і намагатись гангати цього Вайпера. Так, Сифон. А він мертвий на тіні. Без варіантів здох. Ні-ні-ні-ні-ні. Там зараз ще один сифон буде. Навіть без сифона здохне. Нормально. Треба якось Death Prophet саму. Ого, що це він вигадав. Цікавий напад, ну давай. У нього два сифони. Аркани прилетіли. ТП, до речі, від Рубіка сюди натискається. Заєць. Мертвий.
make you pay for this.
Насправді він і без Рубіка вмирав. Телепортується сюди СМ-ка. Також тут вже Рубік знаходиться, Frostbite пішов, Юрагі. Пішов за heal від Фенікса, але хоча є стіки ще у нього. Стік пора натиснути Юрагі. Натискає стік. Dive натискається, все рівно вмирає. Прилітає сюди, до речі, сюди Dragon Knight. Так, намагається бити його. Мелоді 13 стіків має, натискає їх. Є stun Вандерлорда. Гранату перед смертю кидає. Ядучий зараз шняга ця дотікає. Так, Сенкіті. Буде Frostbite через 2 секунди. Приходить сюди Вайпер, Сенкіті також мертвий. Бо героями справа, особливо Chaos Knight, хочеться грати першим номером. У ФНГ, до речі, ultimate є. Пішов портал від Андерлорда. Мінус. Ніфріт, до речі, прилітає з екзорцизмом. Вбиває Крістал Мейден, непогано, до речі. Ой-ой-ой, так некрономікони. Так, Ніфріт розвертається. Переходить сюди Заяць. Є сифони у Рубіка вкрадені, у нього шостий level вже. Відкидешся сифон у Ніфріта, він його натискає, але у Рубіка залишається ще два сифона. Духи демажать, нормально. Крітформ, крітформ. Easy! Потрійне вбивство.
Так. Оста. Це все забрав. Chaos Knight, Rift, stun? Rift, Rift. А, ріфта немає. Йо-майо. Ну ладно, хоча б всі вийшли. Нормально, нормально, нормально.
У тебе що там тест на зір на холодильнику?
Так, ДП. До речі, в Рубіка нападають тут. Мінус Рубік. Easy. І. Ні. Ой-ой-ой-ой-ой. Понял. Нормально він на Рубіку зіграв. Добивали. Так. Для Сенкті. Террорайз непоганий по двом героям, але він мертвий. А, ну ви не можете без Death Prophet файтитись, у вас екзорцизм, треба вийти. Це ваш головний spell, ваш головний герой в файті, Death Prophet. Без неї ніякий fight не є можливим. Мідас купляє Chaos Knight. Показує, хто тут фармить. Побачили зараз двох героїв. Blink out. Не встигає Сенкті blink out. Хороший stun. Death Prophet, до речі, біжить, зараз буде непогане яєчко. В сайленсі два саппорти знаходяться. Так, мінус раз, мінус два, і всі живуть непогано. Ви ж бачили, да, що Вайпер БКБ? Хоча Нефрит капець дамажить його. Вибачте, тут екзорцизм. Добий хуйню цю. Nice. Сифон, ще один, пішов. Рубік. Рубік. Танчить. Silence ідеальний. Постійно ТП. Там Юрагі вмирає. Живе, заабузив армію, зіграв в армію, зараз можна бити СМ-ку. Easy. Соло на Death Prophet. До неї героя. Це bait. О. Стійте на місце, стійте на місце, стійте на місце. Рубіка, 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 Nice! Та здохни, блядь! Здох, нормально. Під БКБ знаходиться Chaos Knight. Виходь, виходь, виходь на Chaos Knight, він не може вийти. Вбивають паралельно Андерлорда. Живе Chaos Knight за рахунок лазера Фенікса. Нефріт біжить вперед, у нього є ще Black King Bar, ради чого. Дігенер, hello, my friend. Що я собі.
Блять, я як дитина щасливий.
А, ну дивіться, тут у
Ансаби ловить.
цього, у Dragon Knight майже Black King Bar. От у. Ой, бляха, без ним кайтів непогано на Андерлорді. Хоча. Force Staff ТМ, як знову вийти.
Андрію Валиськ.
<laughs> Блять, відкрив портал, але боїться. Ой, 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 ой. Полізла хуйлуша. Ну ти паче, у них ще Aegis тут. Даст, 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 даст! На! Блять, тут пока. А, у нього тепер секунда. Блять, піддешилась. Ну там він такий завуальований. Там Андервер, подивись, як він написав. Він, типу, не прямо агресивно написав, він так завуальовано написав, але спойлер. Easy. Щоправда, тут Dark Willow вмерла за це все. І Тіні телепортнувся, не використовуючи Black King Bar.
Пакет, блядь.
Цікавий момент. Шардом імбовий. Бля, прикордонники. Перевірили на російський, а український паспорт, котрий йому видали. Unlock. Стоп.
Він спойлернув на аудиторію 3К, значить, по одній гривні за кожного, кому спортив перегляд, так справедливо.
Stun, stun, stun! Nice. Ну, у нього ТП немає, хоча у нього порт. Stun. Nice, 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 nice.
Увага, спойлер, на 44-й хвилині болотяні смокчуть мої яйця.
Тунік. <laughs> Добре, спасибі за нас.
Привіт, Чаттерс Єл Корвинен сотку на донат. Прошу тегнути йолопа посмішка.
Так. Ну тут перевірка нефріта була. Пройшов, в принципі, половину хп знав Тіні йому. Nice, nice, Рубіка, Рубіка, Рубіка. Прям сюди, бляха. Взагалі чудовий kill. Це solo kill на Рубіку, 539 золота він отримує за це. Вбив. Ну, у Фенікса дуже важливо, що у нього велетенський level також. Dark Willow така собі гра у неї, але нічого, shard у нього є, третій spell буде спамити. Можна Торментора ще забрати. Дякую. Дякую. ЦМК. ЦМК. ЦМочку. Ні-ні-ні-ні. Ти тут зупиняєшся. Ти нікуди тут не підеш. Нікуди. Террайз, до речі, в цей раз. Його тут чекають вже. Зараз третім спелом застанеться ще. Трояндочки є чи нема? Так, Фенікс є. Ага, а тут вже Драгон Найтер прилетів. А ну сюди. Стоп. А ну станчик. Ага. Третій спельчик Дарк Віллоу. Сюди. Вибухове яєчко. Непогано. Непогано.
Да, блядь. Хотів четверте громадянство отримати, але знову прикордонники не відпускають. Душать слона. Ріфт? <laughs> Ти що на Рубіку знову 593? Сюди! Щось там пукає, намагається своїми калюжами, але на цьому все. Ліна також баня була, якщо не помиляюсь.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Це його ще один герой. Юрій, спасибі за донат.
Коротше, не придумав коментар, будемо чекати відосики від снайперів.
Спасибі за донат, спасибі, домовились. Тут банер. Тут ось цей банер важливий. Дуже важливий стоїть. Прикольна його реалізація, да? Те, що Valve придумали, як реалізовувати дійсно цей банер, що ти можеш поставити його, у тебе кріпи невразливі у радіусі цього банера. Тільки не можна його віддавати, бо зараз його вайпер. Ладно, це ж таке. Вайпер, вайпер, вайпер. Шива, ага. Блін, добити. Ілюзії, ілюзії, Юрагі, ти чого? Ілюзії нам лічно. Бля, Мелоді вбили, яєчка не буде в тімфайті, треба вийти.
А Локо ще має промокод або знижки.
ТК, так. О, Мелоді buyback. Байбекається, летить на пост. Сука, і тут чекають! Прикордонники кляті. У вигляді Наві. Слон біг-біг, он вже було життя найкраще четвертого громадянства для ФНГ, але, блядь, зупинили. Ну, йо-майо. Так, фантазм пішов. Да, фантазмом треба. Ой, він всі ілюзії в один. До речі, вайпера. Ладно, це таке, тут Мелоді знову такось, але зараз тіні знову може стрибнути в нього. Да. <laughs> А як добити? Як добити? Є. Нефрит? Ого. Так бекдорчик. Нефрит пішов БК добивати. Нефрит. Йо-моє, на Юлі. Поїхали звідси. <laughs> А так, тут заяць знаходиться, якщо його тіні побачить, йому він мертвий. Ладно. Пінгують на нього, ну щось заяць, йому треба зрозуміти, що він цей. Не може. Спасибі, представник села.
Розбань тарілку овочеву пуль.
Так. А у нього. А, йому портал відкрили. А можна його ріфтанути? Не, не можна.
Тарас та 2.
Да, оце от прикольчик є такий, так, що. Ну, у нього blink є на Рубіку, Glimmer вже він натиснув. А.
Овошева нижнє підкреслення тарілка.
Хорс?
Мій кірдюк.
Easy! Красунчик Sanctity.
Молодець прям.
Пакетра.
Так. Андера. У нього немає БКБ, його просто можна знести. Ні? Бля, щось демеджа маловато без Блудторна. Андер, Андер, Андер. Зараз ще один stun. Ріф пішов від Юрагі. Silence пішов, stun полетів, також ще ілюзії, все, він здох.
Слава Збройних сил країни і всім, хто допомагає.
А у нього бая немає.
Завтра мій перший день на службі.
А, стоп, це Аганім. А для кого? Для кого снайпер, да? А. Стоп. А, ні, Сенктіті віддали. О, будь ласка. Так. Тінік. Тінік. Ага. Бо я не бачу, що там відбувається вже. Спасибі. І якщо якийсь спойлер був, то побань. Я не дивлюсь, бо я, ну, нічого не бачу.
Підняти щити за Наві.
Да треба, по ідеї, пушити просто дві сторони, по ідеї, за рахунок ілюзій і екзорцизму на одній. Тобто ілюзії Chaos Knight. Бля, ну щось він такий, фантазм натиснув, треба вийти, треба вийти. Треба вийти обов'язково навіть. Ой-ой! Яєчко, яєчко, яєчко. Нормально, нормально, нормально. Він телепорт натискає, але є друге яєчко. Екзорцизм натиснули. Так, окей. Просто ілюзії на mid. В боті сторони немає, екзорцизм пушимо. Апнути Eul, політав, покайфував, Сенктіті можна вийти, немає форми, Сенктіті куди? А, у Рубіка стан Chaos Knight. Сир! Nice. А, там були Dark Willow. Виходить сюди Death Prophet, натискає. А що за яєчко, Мелоді? Байбекається Мелоді, Заяць вже мертвий. А вони ні одного бая не витратили. Команда VP, у них всі байбеки є. Юрагі.
Піздець стиль.
І він мертвий також.
Просто ідеально все зробив. О, як же.
Вітаю з днем народження, до речі.
Ну, дякую вам.
Котрий прийшов вже.
Ну го лім доб'єм. Тобі там кіт донатить, так от питання, Трой з твоєї карти донатив чи свою має?
Nice! Так, а стоп, байбекнувся. Бля, вони два байбеки витратили. Спасибі величезне за донат. Дякую, друзі, дякую вам. Пушай обережно. Так, ну тіні обходить. Зараз знайде Юрагі. А.
Фантазму немає, да? TP out?
Боже.
А, ні, не може. У нього баю немає.
О, як же ж добре, як же ж добре!
Тімейт від СМК з БКБ з Аганімом.
Просто ідеально.
Ніфріт також без баю. Вони програли.
Ну, дякую вам.
Можна анмутити чат. Вони повинні були перемагати, але вони лузають ці дві мапи. Ну це. Де він пише чат? А, да це прем'ют виблядок будь-якої притомної людини. А, думаєш, виграли, тому що Вайпер герой в доту, не? Сумний смайлики писав.